Доброго дня, малята! Сьогодні ми узнаємо про стихійне лиха та безпечну поведінку під час них. Стихійне лихо – це небезпечне природне явище, що діє з великою руйнівною силою, завдає лихо природі, людям, місцевості. До стихійних лих належать землетруси, цунами, виверження вулканів, зсув ґрунту, смерчі, лісові пожежі та багато іншого. Україну вони теж не минули. В нашій країні трапляються шторми, повені, буревії, град, грози з блискавками, засухи, сель, лісові пожежі, урагани, снігопади. І зараз ми поговоримо про грім, коли на небі з'являється блискавка. Небо стає темним, низьким, навіть страшним. Що ж треба робити, коли ви опинились на вулиці під час грози? Ось правила поведінки під час грози. Не можна ховатися під високими деревами в грозу. Не можна підходити до металевих споруд. Дуже небезпечно купатися у відкритих водоймах. Не слід користуватися мобільним телефоном. Якщо ви вдома, треба обов'язково закрити всі вікна та двері, вимкнути електроприлади. А ось і почався дощ. Але коли починається злива, великі каплі падають швидко. Вода починає текти бурхливими потоками. Після сильних і тривалих дощів виникають повені. В Карпатах з гір часом сходять селі, і на дороги та будинки обрушуються швидкі потоки води з ґрунтом, уламками дерев, камінням. Тому сильні зливи можуть виявитися небезпечними. Тому запам'ятайте правила поведінки під час зливи. Небезпечно переходити вулицю, коли по ній бурхливими потоками тече вода, адже вона може збити з ніг. Якщо повень сходить зненацька, слід дістатися до пагорбу чи залізти на високе дерево. Уникайте незнайомих місць, адже там можуть бути глибокі ями або небезпечні предмети під водою.
Потрібно знайти тихе місце і перечекати стихію. Коли починається вітер буревій, він може ламати дерева, він може зривати дахи, вибивати вікна, руйнувати будинки. Тому запам'ятайте правила поведінки під час буревію. Тримайтеся подалі від дерев. Не підходьте до лінії електропередач. Обходьте повалені стовпи, адже там можуть бути оголені дроти. У відкритій місцевості треба ховатися в глибокій ямі чи канаві, а краще сховатися у міцному приміщенні і перечекати негоду. А взимку бувають снігопади, бувають ожеледиці. Вони спричиняють шкоду людям, транспорту, природі, ламають дерева, обривають електропроводи, транспорт зупиняється. Під час ожеледиці трапляється багато аварій і травм у людей. Тому треба виконувати певні правила поведінки під час ожеледиці. Потрібно бути дуже уважним, не варто поспішати. Краще рухатись повільно і обачно, щоб уникнути травм, а по можливості залишатись вдома. Зараз ми з вами розглянули лише невеличку частину природних явищ, які спричиняють небезпеку для людини. Пригадайте їх. А я раджу вам виконувати правила безпечної поведінки, якщо ви опинились в епіцентрі небезпечних подій. Бережіть себе і своїх близьких. До побачення!